Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Попереду нас очікують найголовніші свята року – Різдво та Новий рік. Хочу вам запропонувати меню з вісьми страв. На пательню наливаємо дві-три столових ложки олії, нагріваємо і смажимо спочатку цибулю. Як тільки вона стане м'якою, засипаємо моркву. Овочі смажимо до готовності. Під час процесу їх треба посолити та поперчити. Доки овочі охолоджуються, будемо робити домашній майонез. Приготовлення домашнього майонезу з молоком і без яєць. Отже, для приготування нам потрібно взяти глибоку ємкість.